Усім доброго дня. Сьогодні неділя, але ми ж цей. По неділям теж любимо працювати. Саша в мене в очках Мерседес. Короче, настоящі, між прочим, очки Мерседес. Дайте покажу. Тако, чик. Це з 600-го Мерседеса. Колись ми його продавали, то, короче, осталось у нас. А чого? А потому що вчора ми, короче, рішили геморой вилічити для старичка Массей Фергюсон. Короче, у нас була проблемка така, є така штука взаді, січкарня. Якщо ви пам'ятаєте, я ходив, тут у мене були дирки. Бачите? Ми вчора, короче, з Сашою зробили так, що цих дирок вже в нас нема. Чого ми зразу ж взяли, наварили новеньку пластинку, різали, гнули там, блядь, я ще взяв як з дурі п'ятерочку, кажеться, чи то четверочку. Ну, короче, грубий метал. Ну, поки зігнули, то помучились трошки. Далі що ми зробили? А, це ж я варив, короче, а Саша стояв, зайчики ловив, то він очки зараз носить капельками, капель. То у нас тут є от така ляда, короче, от така от ляда, да? Тоже вона у нас погнулася, там ребра жорсткості, то ми з цієї сторони дали, походу, все одно майже покос не кладемо, але щоб її не гнуло, тому що діло таке. Підрівняли її трошки все остальне. Ну, прийшлось Саші ходити в очках сьогодні, бо вчора я варив цілий день, ну, сам згорів, воно червоний, як цей теж, бо голі були. Короче, бо жарко. Що у нас сьогодні? Молотити, може, з обіда підемо, ну це не від нас залежить. Залежить від заказчика, брата. Хоча я вчора їхав там, докроплював, підживляв сою оприскувачем. Такий відчухався його там, де комбайн завжди стоїть. І цей. І там в натурі ще на полі калюжі стоять, тому що ночі вчора там лило як з відра, бо там калюжі стоять, реально калюжі. Не так, як в нас воно чуть тако повисихало вже. А там реально на полі калюжі стоять. І навіть холдинг комбайни з тої точки перегнав на другу точку, де менші дощі були. Так що такі от справи. Так що ми працюємо. Все до перемоги, лайки, підписки, короче. Саша зараз вон в очках потихоньку відійде, капельки ми йому купили. Капає в очі. Візін. Цілу ніч промучився. Казав, що ти мене не набрав, я б тобі привіз ті каплі. Каже до мене, то ти ж поїхав кропити. Так цілий день втомлений, що поїхав кропити, не хотів тебе цей. Кажу, Саш, ну, я то покропив, ти міг тобі привезти ті каплі, що там мітнуться ту аптеку. То він мучився.
Так що такі справи. Поїду зараз, щоб не стояти, ми зараз оцю приблуду, коротше, від сівника більш всього. Зараз Саша там пару гаючок ще приварили, щоб, ну, типа, не мучитись відкручувати на тій ляді. Зараз він поприкручує, повставляє, повиставляє там. І ми цю приблуду, коротше, що мінеральне розкидає всі вінові, прикрутимо, то може ще з обіда поїдемо покровні культури посіємо. Цей збор блатних і шайка нищих. Гречка, соя, соняшник, кукуруза, коротше, там буде. Посіємо, коротше, хай буде. Я то їхав вчора, думав, що може ще рано ці покровні культури сіяти. Бо вони за цей період можуть вирости, ё-моё. Але ж бур'яни зараз підуть. Це якби палка в двох концах. Або прибити гліфосатом зараз і посіяти, або, коротше, посіяти, а потім прибивати гліфосатом. Ну, все одно треба гліфосатом іти. Так що такі справи. Всім гарного недільного дня, відпочинку. На сьогодні сонечко. Прийдуть вже покращення погоди, може дасть помолотити ту пшениці, бо пшениці в нас ще осталось тут дуже багато незмолочених. Дуже-дуже, навіть в холдингу. Дуже багато незмолочених. Так що всім пока. Лайчики, підписочки. Дивіться далі відео.